Людина не може постійно сидіти на місці, тому для того, щоб мандрувати, вона вигадала багато корисних речей. Правда, можна не вигадувати, а використати коняку, яка добре підійде для того, щоб вирушити у подорож. А ще можна покластися на свої швидкі ноги, але у людини лише дві ноги. До того ж вони не такі швидкі, як ось такий візок або мотоцикл. Мандрувати можна навіть у небі, і зовсім не обов'язково для цього мати літак. Вам допоможе повітряна куля або казковий літаючий змій.
Спробуйте сказати, що ви не любите мандрувати.
Ми вам ніколи не повіримо, тому що це дуже цікаво.
А бути мандрівником може хто завгодно, маленькі діти і люди найрізноманітніших професій.
Професія артиста-лялькаря цікава не лише тому, що постійно пов'язана з казкою, але й тому, що театральні вистави можна і треба показувати за стінами самого театру. А це означає, що виставу треба вести на гастролі. Ось і збирається театральна трупа, яка повинна гідно представити рідний театр у іншому місті. У театральну трупу візьмуть артистів, звукооператорів, монтажників сцени, освітлювачів, навіть адміністратора і водія візьмуть, без яких організація такого відрядження не відбудеться.
І безумовно, перш ніж вирушити у подорож, треба знати, куди мандрувати.
Театральна трупа вирушає на гастролі тільки туди, де акторів чекають з великим нетерпінням.
Завжди і всюди.
Якщо чесно, то гастролями можна називати, і це буде вірно, будь-яку подорож, що здійснює вистава разом зі своїми виконавцями. Ось, наприклад, можна вирушити на гастролі у дитячий садочок, розташований у тому ж місці, де живе театр. Можна поїхати у село або у табір відпочинку, де театрів, на жаль, немає, і показати виставу, розгорнувши театральну ширму просто неба. І навіть коли у такому випадку вас спробує налякати дощ, то навряд чи він злякає акторів, які звикли працювати у різних екстремальних ситуаціях. Відсутність електроенергії, переповнені глядацькі зали, робота без вихідних і літній грибний дощик.
Как услышим раскаты грома, как услышим раскаты грома, так в припрыжку бегом из дома. Мы с дождем, как и солнцем дружим, мы с дождем, как и солнцем дружим. Ну-ка все босиком по Лужам. Пусть падают капли, а мы веселимся. Ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся. Ни капли, ни капли дождя не боимся.
Гастролі, гастролі, гастролі. Яке солодке і бажане слово.
А скільки у ньому приховується таємниць?
А чому воно солодке?
Ну як ти не розумієш?
Адже кожний артист проміняв би найпривабливіші солодощі, аби поїхати на гастролі.
Все одно якось дивно.
Ну, Вовчик, ми не артисти, і нам пояснити це важко. Бурмосик тобі все розповість, адже він стільки разів бував на гастролях.
Бурмосику, привіт!
Вав! <laughs> Привіт, Вовчику. Я так на тебе чекав, мабуть, так довго не бачив. Був на гастролях, скрізь їздив, подорожував. <laughs>
Бурмосику, а ти любиш подорожувати?
А? О, звичайно, як і всі. <laughs> Це так цікаво.
Чим відрізняється звичайна подорож від гастролів?
Ну, подорожувати, розумієш, можна скрізь. І в гори, на річку, на дачу, до друзів на день народження, вав. А коли ми їдемо на гастролі, ми їдемо з артистами, з виставою до глядачів і показуємо її. О, вав! Зрозумів?
Бурмосику, а ти хотів би взяти мене на гастролі?
<laughs> Розумієш, Вовчику, я хотів би з тобою подорожувати скрізь. Ти ж мій друг, і це дуже приємно з другом подорожувати. А на гастролі я тебе візьму, коли ти станеш дорослим і будеш артистом, прийдеш до нас працювати. І тоді ми разом з тобою, з іншими ляльками і акторами поїдемо на гастролі. Зрозумів?
Так.
Вав, виростай швидше, Вовчику.
Гаразд.
А зараз я поспішаю, бо в мене там вистава починається. І потрібно підготуватися. До побачення.
До побачення.
До зустрічі!
І перш ніж вирушити у подорож, треба добре підготуватися, аби не забути зробити найголовніше і взяти найголовніше. Тож якщо театр починається з роздягальні, то гастролі починаються з афіші, яку повинен придумати художник-рекламіст. Афіша – це таке оголошення, у якому міститься уся необхідна інформація про виставу. День, час, місце проведення, назва казки. Це головні складові театрального оголошення, назва якому афіша. І перш ніж театр з'явиться у тому чи іншому місті на гастролях, його обов'язково випередить афіша, яка буде попереджати майбутніх глядачів про виставу. І, можливо, саме тому розклейщики афіш першими дізнаються про всі вистави, які готуються для демонстрації.
Головне на гастролях — визнання глядачів та їхні оплески.
Ні, головне на гастролях — це досвід, яким можна поділитися з колегами, які живуть у інших містах, селах та країнах.
Ні, ви нічого не розумієте. Головне мати величезну валізу, без якої гастролі не відбудуться.
Тож, перш ніж вирушити у гастрольну подорож, поподорожуйте по театру і зустріньтеся з тими людьми, які допоможуть зібрати усе необхідне для вашого відрядження. І радимо вам почати з костюмера.
А ще не забудьте взяти декорації і героїв вашої вистави, які не менше, ніж артисти, полюбляють подорожувати.
Мені дуже подобається мандрувати і вирушати на гастролі, тому що я можу подивитись різні країни, різні міста, і на мене можуть подивитись юні глядачі, як я гарно граю у виставах.
А я люблю гастролі, тому що там можна подружитися з новими друзями.
Я русалонька із вистави «Енеїда». Для мене гастролі – це море успіху, це море квітів і море глядачів. Нещодавно я побувала на міжнародному фестивалі в місті Белгороді, і я отримала приз глядацьких симпатій. До зустрічі!
Ой, гастролі? <laughs> Гастролі — це так романтично, адже під стукіт коліс ти їдеш і їдеш і їдеш, і тобі відкриваються все нові й нові далі. А ще це так корисно, адже під час гастролі можна трішки схуднути.
І закалитися в прохолодних клубах та готелях.
Розумієте, коли бачиш різних людей, різного глядача, як вони сприймають наші вистави, це, звичайно, і успіх, це і аплодисменти, це і квіти. Чесно, це дуже щось хороше.
Для мене гастролі – це в житті завжди якийсь як сюрприз, тому що це нові зустрічі, нові знайомства і з артистами, з режисерами, і навіть з глядачами, тому що вони сприймають наші вистави зовсім по-різному, як глядач, так і режисери, так і актори.
На гастролі треба їздити з гарним настроєм, брати своїх улюблених героїв і багато-багато провізії, харчів, <laughs> щоб казками пригощати своїх глядачів, а пиріжками, бубликами, ковбасою пригощати своїх колег.
От коли виросту, точно стану лялькарем.
А я хочу стати артисткою.
А я, а я, а я всіма одразу і побільше.
Ти спочатку вивчись.
А я вже вивчився мріяти.
Недаремно людина, яка не вміє мріяти, багато витрачає у своєму житті. Тому можете собі уявити, яке цікаве і різноманітне життя у артистів театру ляльок.
Гастролі – це коли колектив виїжджає на декілька днів, а може бути так, що на декілька неділь, виїжджають у друге місто або в районний центр. І живуть в готелі, і показують в регіонах вистави. Оце і називається гастроль.
Це, перш за все, подорож, це нові знайомства, це можливість побачити інше місто, інші театри і розвиток, як для актриси. Тому що це практика, практика роботи з лялькою, спілкування з глядачем. Я дуже люблю гастролі і завжди на них чекаю.
А особливо цікаво бувати в тих містах, де є свої лялькові театри. І коли по сприйняттю дії вистави, по реакції глядача ти розумієш, чи подобається ця вистава, чи ні. І коли з малятами спілкуєшся після закінчення вистави і бачиш, що вони отримали задоволення, то для тебе це вдвічі приємніше. Ти розумієш, що твоя праця комусь дуже потрібна.
Гастролі – це цікаве, різноманітне, захоплююче життя на колесах.
Ось і скажіть тепер, що ви не хотіли б стати мандрівником, адже завдяки своїй професії актори Полтавського обласного театру ляльок побували у Німеччині, Турції, Ірані, Китаї, у Тюмені, Белгороді. І це ще не все. Великі і маленькі сцени різних країн з величезним нетерпінням постійно чекають героїв полтавських вистав. І якою б мовою не говорив глядач, він зрозуміє будь-яку казку, адже фантазія не знає кордонів і меж. Казка, вона і в Африці казка.
Ой, гостинна в нас Полтава, йде про неї всюди слава, в нас галушечки смачні, а ще краще лялькарі.
Солнцем умытая Белгорода даль, куклу бери ты скорей на фестиваль.
Дуже спільного багато від одних ми мами й тата, ти лялькар і я лялькар, нас подружить фестиваль.
Ну, гастролі — це чудово, це мандрівка, це пізнання, це нові зустрічі. Хоча, звичайно, гастролі від гастролей відрізняються. Чудово за кордон гастролювати. От ми були в Китаї, в Ірані, в Германії. В Германії зовсім здорово. Там нас діти розуміли, хоч би ми говорили різними мовами.
Красная шапочка. Валентина Щепина.
Тож почніть мандрувати вже сьогодні, тому що це дуже цікаво.
Заплющіть очі, пофантазуйте, і ось ви вже мандрівник.
А краще візьміть за руку тата, маму, бабусю або дідуся і вирушайте сюди, у театр ляльок.
Адже що може бути цікавіше, ніж подорож у казку, і кого ви тільки там не зустрінете?
І з ким тільки не познайомишся.
І спробуйте сказати, що ви не любите мандрувати.
Живи в волшебном ящичке, расти в нем с каждым днем. В нем время настоящее и будущее в нем. Раскрашенные стены однажды упадут. Увидишь ты со сцены разнообразный люд.
Дорогами ненастными покатится возок. С артистами, с гимнастами ты вырастешь в слог. По проволоке тонкой пройдешь однажды ты.